Так, всім привіт. Ну що, до нас прийшла люта зима, справжня зима. Вчора цілий день ішов сніг, все позамітало. Вчора було мінус 6 десь в день, сьогодні вже мінус 10. Отак ось все позамітало. Так, це сліди від велосипеда, це жінка поїхала в центр. Отак от. Вчора вечором, слава Богу, проїхав трактор. Трохи розчистив усе. Але за ніч ось воно все тут отак от позамітало. Сьогодні піду по дрова, думаю, річка замерзла і з другого берега переправляю сухі дрова. В общем, отака ось погода. З непривички дуже холодно. Отакі от справи. Казали, може, робота буде з сьогоднішнього дня, але мені ніхто не позвонив поки що, так що будемо сидіти вдома. Ходити в ліс по дрова і ось такі от справи. Так, всім до зустрічі, рука замерзає, так що всім пока.